Доброго суботнього раночку, друзі! Ну що, ці вихідні ми привезли вас на море. Не буде пікніку, буде сонце, пляж та купання. І прогулянки Одесою. Спонтанне рішення, вирішили на вихідні мотнутися в Одесу, на морька, відпочити морально і духовно, прогулятися. А з понеділка на роботу знову. Їхали, до речі, автобусом е, вночі. Їхали автобусом, приїхали о п'ятій ранку, е, пішли на заправку, попили кави, потім сіли на маршрутку, поїхали на, е, в те місце, де у нас е, заброньовані апартаменти. От, і зараз від них буквально хвилин сім пішки йти до моря. Золотий берег, наче пляж називається. Чи Золотий пляж, чи Золотий берег, щось таке. Так що ось так. Залишайтесь з нами.
О.
<laughs> Панове, почалося життя на набережній, тому ми йдемо сні... снідати. Да. Жити це життя, йдемо снідати. Залишили речі під наглядом і йдемо дивитись, що тут можна чим поживитися. Такий собі сіті-буфет непоганий. Можна вибирати, що хочеш. Навіть тераса є з виглядом на море і купа-купа всього.
Що ми взяли? Ми взяли чотири млинця курка гриби, да? Маленька кава американо, два сирнички з родзинками, один без. Це в тебе що?
З вишнею.
Млинці з вишнею, сметана ще якийсь соус. І оце все на п'ятсот шість гривень, да?
Угу.
п'ятсот шість гривень, отакий сніданок з отаким видом. Все, підкріпились, ідемо засмагати і купатись. До речі, ну, сирники не дуже мені сподобались, якісь вони наче вчорашні, чи позавчорашні, чи позапозавчорашні. Тобі все сподобалось?
Ну, млинці.
Млинці сподобались з вишнею, а мені не дуже. Ну, коротше, не на п'ятсот гривень. Так що майте на увазі.
Хотів, щоби мої троянди геть не мали шипів, товару темряві так, як останній раз. Забери, що хочеш, спогад залиши про.
Друзі, доброго вечора. Ми вже трішки відпочили, зарядились енергією і вийшли на прогулянку. Да? Вийшли на прогулянку вздовж моря. Апартаменти наші вже покажу пізніше трошки. Шукаємо, де поїсти смачно. Ще не визначили, що ми хочемо поїсти. Чи м'ясо, чи рибу, чи що ще може цікаве. Але, да, але їсти хочеться, і що їсти, зараз будемо дивитися. І йдемо, до речі, від Золотого пляжу в бік Аркадії, да? В бік Аркадії. Одеські монстри. І що такий здоровий, да? Капець. Глянь, який він огромний.
Це дівчинка, може, вона вагітна.
Може.
Чайчик.
Угу.
Так, друзі, я раджу вам <laughs> не дуже розраховувати на Google карти, тому що завели вони нас в закритий комплекс, е, житловий комплекс. Ось, бачите. <laughs> І тепер ми шукаємо з нього вихід. Ну, ми вже знайшли, просто що сам факт, якщо йти від Золотого пляжу вздовж узбережжя, е, вздовж пляжів до Аркадії, то упретеся в паркан і треба переходити через цей Ж К. Ну, там є калітка відкрита, ми просто її не помітили одразу. Але сам факт, що треба через це Ж К проходити. Неробоче. Так що, коротше, ми вже дві години ходимо, ніяк не по...
Які дві години?
<laughs> Скільки?
Треба просто було йти по такій трасі здоров'я і все.
Ага. Нагулюємо апетит, коротше.
Такі дивись, коли красиві.
Угу. Друзі, доброго раночку. Наступного дня, сьогодні неділя, сьоме вересня. Вийшли трішки раніше. Хотіли, до речі, вийти на світанок, але тривога не дала нам цього зробити. Тому виходимо зараз. Пофоткаємося, позаписуємо відео. Дуже хочеться кави, але її ще ніде немає. Я думаю, з восьмої вже щось буде, да, сонечко?
Не знаю.
До речі, скажіть, будь ласка, кому що більше подобається, гори чи море? Якби у вас був вибір, що б ви обрали, куди поїхати? От у вас є можливість, наприклад, поїхати в гори на пару днів або на море. Куди б ви поїхали?
Панове, показую апартаменти, де ми заселились. Значить, вхід, кондиціонер, шафа, вбиральня. Ну так, непогано, душик. Все є, гельчик є. Е, так, ідемо далі. Кімната невеличка, але, в принципі, все необхідне, що може вам знадобитись, тут присутнє. Микрохвильовочка, телевізор, вайфайчик, електроплиточка. Таке ліжко-диван воно складається. Ну, непогано. І балкончик. Сонечко, а що ти дивишся?
Дивлюсь LysheFAKTY.
До речі, друзі, так, дивіться, знайшли цікавий канал, ану покажи. Називається «LysheFAKTY». Ось так він виглядає. Молодий канал, який розказує про різноманітні факти України і світу в цілому. Дуже раджу.
Про чоловіків ось я дивлюся.
А що тут про чоловіків?
Маловідомі факти про чоловіків, які вас здивують.
Вау. Так що радимо підписатися, якщо там ще і про чоловіків розповідають. <laughs> Посилання залишу під відео, ну або просто в пошуку Ютубу вбивайте LysheFAKTY, і ви одразу його знайдете.
Плачуть, але рідше. Причина як, со- як соціальні норми, так і біологія, нижчий рівень гормону пролактину. Чоловіки й ризик. Науково доведено, що чоловіки частіше ризикують у спорті, бізнесі.
Панове, я думаю, ви вже зрозуміли, що ми гуляємо по, по Дерибасівській. Пра-, правильно. Зараз йдемо, хочемо пройтися в пасаж, да? Йдемо в пасаж. Подивитись, що там, як там, а потім плануємо ще піти на сходини оті, оті величезні. Ну і подивимось по часу, бо у нас о шістнадцятій вже автобус. До речі, на рахунок апартаментів не сказав, тисяча дев'ятсот гривень за добу.
В Одесі дуже любили оцінки до нічних боїв. Якщо ми побачимо, якщо ми подивимося на третій поверх, ми можемо бачити.
Так, коротше, друзі, побували ми в пасажі, нічого там цікавого немає. Таке душно, купа людей, якась там виставка, да? Fashion, Fashion Week какой-то. Так що таке собі. Зараз ідемо вже, наближаємось до, до моря. Подивитись на ці сходини. Наближаємось до сходинок. сто дев'яносто дві сходинки з висотою двадцять сім метрів.
А ще дивись, якщо дивитися зверху, то ти будеш бачити лише оці площадки.
Угу.
Ступеньок не видно. А якщо знизу дивитися, то лише ступеньки видно, а цих площадок не буде видно.
Прикольно.
Це така ілюзія, задумана архітекторами.
Ну да, не видно сходинок. А що, ти пробіжишся?
Да.
Давай.
Ні.
Я тут почекаю.
Дурних нема.
Все, рухаємось далі. Тут поруч е, такий сквер невеличкий. І там, якщо, ну, якщо я правильно пам'ятаю, є музей в землі, типу, під склом. Якщо його не закрили, не обрали, бачу вже саме місце, бачу. І зараз, зараз подивимось, да.
Ну, це таке маленьке. Там ще знизу сквер.
Прикольно тут, да?
Цок-цок.
Слухайте, у кіпаріса такий аромат просто неймовірний. Да? Захотілося прям якусь ванну з ним прийняти. А?
Чан.
А?
Чан.
Чан, да, чан з кіпарисом. Клас.
Археологічні розкопки. А чого розкопки?
Бо розкопали.
Якогось життя до нашої ери? Ну да, вон дивись, якісь речі побуту. Буде видно чи ні? Трошки видно.
Ввечері воно, мабуть, підсвічується.
Може. Все. Вирушаємо на пошуки місця, де ми щось поїмо, вип'ємо кави, відпочинемо і будемо йти в А Т Б. До речі, лайфхак для тих, хто не знав. Я думаю, що <laughs> багато хто знає, особливо з молоді. Якщо ви десь гуляєте, будь-де в якому місці, і у вас є речі, з якими вам, вам буде важко гуляти, просто заходите в такі магазини, як А Т Б, Новус, Сільпо, Варус, неважливо, де є ячейки. І кладете ці ячейки, ці речі свої в ячейки, і коли треба, повертаєтеся, забираєте і все. Нормально працює. Так що, так що ми пішли їсти. Ну що, ми нарешті приземлились, замовили, дочекались. Що замовили? У мене бенедикт з лососем, у Ксюші бенедикт з беконом. Е, яйце пашот там, да, якийсь ще тост, наче. Ось так це виглядає. Смачного! Все, друзі, практично наш міні-відпочинок закінчився. Нам залишилось ще годинку погуляти, забрати речі за тебе, <laughs> викликати таксі, доїхати до автовокзалу і вирушити додому, де нас чекають дві наші кицьки. Вже, мабуть, скучили за нами. Е, якщо цікаво, то ми давай порахуємо, скільки ми витратили на ці два дні. Е, півтори тисячі сюди, півтори назад — це дорога. Три тисячі, тисяча дев'ятсот, ну майже дві оселя, це п'ять. Ну і тут смачно поїсти, прогуляти, щось купити. Реберця, там оце зараз обід, пиво, рибка, десь тисячі дві з половиною, да?
Ні? Дорожче? Скільки?
Три мінімум.
Три. Мінімум три. Ну, коротше, близько десь вісім-дев'ять тисяч нам обійшлись ці два дні в Одесі. Не скажу, що це бюджетно, але кайф отримали, насолодилися. І тепер плануємо е, похід Голосіївським парком, е, піший похід. М, Заваримо десь там чайочок, посидимо. Тому залишайтесь з нами, до зустрічі!